Кількість загиблих – понад мільйон осіб. Категорії жертв – червоноармійці, характер події – військова помилка, докази – документи. Чи не найкривавіша битва у світовій історії, яку з військової точки зору багато хто вважає бездарною воєнною операцією, водночас стала чи не найбільшим міфом про перемоги Червоної армії часів Другої світової. 1943 рік. Операція із визволення Києва. У боях беруть участь близько 4 мільйонів людей, а лінія фронту простяглася на майже 1500 кілометрів.
Взагалі, битва за Дніпро і форсування Дніпра – це найбільші втрати в Другій світовій війні. Нічого подібного не було ні на одному театрі війни.
Кінець вересня. Радянські війська відтісняють німців і виходять до Дніпра. Командування ухвалює рішення якомога швидше форсувати річку в районі Букрина, щоб виконати наказ Сталіна та звільнити Київ до річниці Жовтневої революції.
Чому з Букрина? Деякі наші військові, той же Жуков, той же Ватутін, вважали, що, по-перше, там ближче, по-друге, гарно прострілюється ворог, по-друге. По-третє, це наша розвідка, на жаль, тут дала негативні результати. Думали, що там менше німецьких танкових дивізій. Думали всього дві, а там виявилось 9.
Засобів для переправи у частин, що йшли в наступ, практично немає. Починається найстрашніший етап битви за Дніпро, як охрестили цю операцію.
Переправлялися хто на чому міг. На колодах, там лісів не було, між іншим, великих лісів. Не було що плоти зробити. Да, на колодах, на порожніх ящиках. А саме головне, в основному, я фотографії такі конкретно опублікував, і вони є, на плащ-наметах, напханих соломою. А на такому засобі, плавзасобі, можна максимум 100 метрів проплисти. Потім набухає він, і солдат, а солдат же має що? Зброю, саперну лопату. Це все тяне, тяне на дно. То в основному тонули.
Із прямовисних схилів правого берега уся ріка мов на долоні. Німці заздалегідь пристріляли свої кулемети і міномети. Вони буквально викошували вогнем усіх тих, кому якимось дивом таки вдалося наблизитись до берега.
Це 2,5 Афганістан. Більше 10 років тривала війна в Афганістані. Так от, при форсуванні Дніпра кожний день ложили в землю і уходило під воду на 2,5 Афганістана людей.
Бої тривають і вдень, і вночі. Усі спроби Червоної армії форсувати Дніпро провалюються.
Німці то заходять, то виходять, то заходять, то виходять. Що прийдуть наші, підуть, німці поб'ють. Коли дивимося, наші таки прориваються, таки ж йдуть. Перші ще йшли, в їх вже було чим стріляй, бо вони ж у воєнному. Коли кричать «Ура! Ура!», димова завіса така. І стрільба. Ну, наших поглушили, наших побили всіх. А лави ж йдуть, а лави ж йдуть оті солдати.
У районі Букрина німці не просто воюють, вони шаленіють.
Стріляли сильно наших. Дехто там прорвалося, а ті, як уже прорвалися, то німці отженили. Тоді туди в ліс, там по 35 і зв'язали їх. А я думаю, йди. Побігла каструльку достать, в чому їсти зварить. Та думаю, йди, сидять і дивляться на мене. Я до їх думала, що вони прив'язані чи що. Я приїжджаю до їх, а вони мертві і всі дивляться.
Майже всі хати в сусідніх селах були зруйновані.
Самольоти ж не вщихають, той заліта, той як, видно, як у день. І строчать, і все. Лізуть назад, там отаке на березі робиться. І пантонки затоплюють. А тоді ми як сіли в пантон, це вже на другий вечір ніч, а в пантонцях кого туди відправляли? Ранених. Того на носилках несуть, той кричить: добий мене, мам, добийте мене, а той кричить: нащо ти мене, мамо, породила, да.
Місцеві мешканці ховаються в землянках. Людям бракує навіть води.
Водички ж хочеться, а в нас діжка гурки солоні в діжці, в кадушці. Да, то ми розсіль пили, а тоді побігла Галька Тертишна по водичку вночі принесла, ми понапивалися. Рано дивимося, воно кров. А зверху коні биті, люди биті, кров туди бігла, у ту криничку. Було, було.
Щоб закріпитися на іншому березі, туди треба доставити танки, але переправити важку техніку неможливо. В районі Букрина у Червоної армії на той момент лише 16 понтонів. До того ж місцевість в околицях Букрина була геть непридатна як для дій танкових військ, так частково і для піхоти. Навіть коли вдавалося захопити плацдарм, триматись на ньому було майже нереально.
Там у нас коло кладбища, там була братська могила. Вона й зараз там стоїть солдат. Ну, вночі переносили оцих воєнних ось сюди, це тут викопали вже ж, братська вже тут. То носили їх так, як оселедців. Вони не розтворювалися. Серед ночі людей не допускали, бо вонь була вся.
В районі Букрина трупами радянських вояків, немов греблею, перекрило ріку. І коли вода почне замерзати, саперам доведеться підривати ці дамби з людських тіл, щоб розчистити річище. Військове командування навіть не думало ховати людей, що загинули під час безглуздих атак. Це робили мешканці довколишніх сіл.
А це як було, це їх тут мільйон. То виходили баби, а брали віровки та за ноги тягали. То як тягне за ноги, то шкури всі на стороні, бо вони вже перезимували. Нас вже нікого не було, а німці ті мертві лежали. То баби дуже кричали, а ми ще менші були, тягали. А баби кричали, і сини, і онуки, і батьки, і уся кричали, дуже кричали.
Після того, як дві спроби наступу з боку Букрина виявились невдалими, було вирішено перебазуватися на Лютізький плацдарм.
При цьому величезному танковому з'єднанню, яке з колосальними втратами переправилося на правий берег Дніпра, доводиться знову під вогнем переправлятися назад. Це єдиний випадок в воєнній історії, коли ріку форсували в обох напрямках. На думку німців, це був нонсенс.
З величезними потугами, під вогнем ворога, під прикриттям авіації, через задимлений димовими батальйонами Дніпро перетягнули. 2 тижні тягали танки 3-ї танкової армії понтонні переправи на правий берег. Після цього була дана команда назад на лівий. Танкову армію цілу, це сотні танків.
Німці просто не могли повірити, що після такої кривавої переправи хтось ризикне знехтувати всіма зусиллями і переправитися у зворотний бік з новими жертвами.
Німці бачили, що щось діється в тилу, якісь переправи, через водні перешкоди наводяться мости, висуваються війська. Вони не могли це не фіксувати, але вони не повірили, що росіянам хватило розуму цілу танкову армію, яку вдалося перекинути на один берег Дніпра, вивести назад на інший, на свій берег. Вони подумали, що навпаки, то дезінформація.
Новий удар з Лютізького плацдарму був абсолютно неочікуваний. При цьому, аби остаточно обманути німців та не дати їхнім військам відійти на Київ і Лютіж, з Букринського плацдарму теж почали новий наступ. Це був кривавий відтяжний маневр.
Вони йшли на німецькі позиції як приречені, як смертники, але вони скували німців, прикували до себе увагу німецького командування. Першого, другого вони здійснювали наступ, а третього, після грандіозної артилерійської підготовки з Лютізького плацдарму війська 38-ї армії, якою вже командував на той час Москаленко, перейшли в наступ на київському напрямку.
Саме на київському напрямку з Лютізького плацдарму війська Червоної армії змогли атакувати німецьке угруповання, взяти Київ і завершити битву за Дніпро.
І кінець кінцем командування зрозуміло. І той же Жуков, і той же Хрущов, і навіть Сталін з Москви позвонив, сказав, що не там ви наступаєте.
Неудача наступления на Букринском плацдарме произошла потому, что не были своевременно учтены условия местности, затруднявшие здесь наступательные действия войск, особенно танковой армии, йшлося в таємній директиві, підписаній Йосипом Сталіним. Така була офіційна версія поразки на Букринському плацдармі, що мала на меті виправдати колосальні людські втрати.
І мене ніхто не переконав, що це не було навмисне. Було навмисне знищення чоловічого населення України.
В архівах Міністерства оборони колишнього СРСР навпроти тисяч імен написано: «Тіло потонуло в ріці». Холодні води Дніпра стали могилою для тисяч вояків.
В результаті, по таким самим скромним підрахункам фахівців, потонуло 40-50% тих, хто форсували, саме в ці перші дні початку форсування.
У радянській та російській історіографії Київська наступальна операція описана, але там немає жодних даних про величезні втрати під час форсування Дніпра в районі Букрина.
В офіційних наших підручниках, енциклопедіях, монографіях, дисертаціях говориться одне: Київська стратегічна наступальна операція, яка почалася 3 листопада, а закінчилась 13 листопада. І називаються втрати в цих офіційних виданнях, на які посилаються всі історики. 6491 чоловік, або 1%. Не було Букрина, не було оцих жертв юнаків, нічого не було. І це по сьогоднішній день. От в Москві вийшла книга «Потери» під редакцією генерал-полковника Кривошеєва, на яку посилаються всі спеціалісти, фахівці, вчені і так далі. От там названа ця цифра. Це вже третє видання. Тобто третій раз Москва нас вводить в повну дезінформацію.
Визнана кількість людських втрат під час битви за Дніпро – 417 тисяч осіб. А в боях за Букринський плацдарм близько 250 тисяч. Але якщо врахувати всіх тих солдатів, які не були на обліку, втрати будуть набагато більші.
Я повністю згоден з Брайком, що наше командування, цитую Брайка, поклала даремно, по злочинному, по дурості, поклала за Київ півмільйона чоловік, а по останнім даним майже мільйон. Називають цифру 800 тисяч.
В Київській стратегічній наступальній операції завдання були виконані, і радянські війська вийшли на ті рубежі, які були їм вказані. Столиця України Київ був визволений. За це заплатили величезною ціною. І це не особливість Київської операції, це особливість Великої Вітчизняної війни.